Добрий день! Сьогодні розпакуємо універсальний зарядний пристрій Videx VCH-UD200, придбаний в магазині АЛЛО. До комплекту входять сам прилад, кабель Type-C та інструкція. Зарядний пристрій може заряджати акумулятори таких типів, як нікель-металгідридні, нікель-кадмієві, літій-іонні та літій-ферофосфатні. Корпус зарядного пристрою має сучасний і зручний дизайн, оснащений дисплеєм з рідкокристалічним екраном та двома незалежними каналами для акумуляторів. Зарядний пристрій має ряд функцій безпеки, які захищають акумулятори від пошкодження. Він запобігає короткому замиканню, перезаряду, перегріву та використання неправильної полярності. Струм заряду автоматично регулюється в залежності від типу та кількості встановлених акумуляторів. На екрані відображається інформація про напругу, струм, тип акумулятора та його стан заряду. Загалом я задоволений покупкою цього зарядного пристрою в магазині АЛЛО. Дякую за увагу!